Йо-майо. Наливаємо під кутом як пиво. Класний колір. Давайте на смак. М-м. Блін, це просто... Це, це пушка-ракета, друзі. Почався сезон полуниці, літо, жара, то давайте приготуємо освіжаючий полуничний квас. Ставте бонусом лайк, підписку, якщо ви то ще не зробили, ну ми з вами будемо починати. І так, друзі, цей рецепт унікальний в тому, що літо, жара, як я вже і казав, і він реально класно освіжає. Це перше. А друге, якщо у вас полуничка десь трошки там вже починає отак бути м'якенька, і діти там її вже не люблять їсти, але вона ще хороша, і от сюди ви такі всякі полунички можете додавати. Що нам треба зробити? Першим ділом нам підготувати треба продукти, це у нас цукор, полунички, води, доведеної до кипіння, потім охолодженої або просто фільтрованої. Візьмемо іще дріжджі. Першим ділом ми з вами візьмемо полуничку і познімаємо ці зелені листочки і додаємо сюди в нашу кастрюльку. Додаємо наш цукор, додаємо літр води. Далі беремо дріжджів. Я спочатку думав робити на півтори літри води, потім е, вирішив все-таки робити на літру, для того, щоб було більше смаку. Ось так їх руками розчиняємо просто у воді. І зараз це все будемо блендерити погружним блендером, для того, щоб вийшов смак з полунички і була така більш-менш однорідна текстура. Додамо, друзі, з вами десять мілілітрів лимонного соку. До речі, у мене на каналі ще багато цікавих та корисних рецептів. А тепер давайте переб'ємо з вами нашу полуничку. Якщо у вас вийшло ось так, то ви все зробили вірно. Тепер що ми робимо? Ми з вами накриваємо це все рушничком, ось так. І ставимо в холодильник на ніч. І зранку вже будемо розливати по пляшках і залишати ще на один день. Друзі, ось що у нас вийшло за ніч. Трошки вже почало бродити, тому давайте так от перемішаємо. І зараз будемо проціджувати. Беремо ось таке сито і переливаємо сюди. Ось така у нас, друзі, текстура вийшла. Вся оця м'якоть, кісточки залишились тут. А тут у нас вийшла прозора, ось така насичена, класна рідина, яка зараз буде у нас розливатися по пляшках. І далі вже буде вона бродити і газуватися. Розливаємо далі по пляшках, в моєму випадку в пляшку. Наливати треба не до кінця, для того, щоб воно собі могло нормально бродити і воно буде потрошку роздуватись, тому щоб у вас не було халепи, то не доливайте до кінця. І зараз залишаємо його ще на один день в холодильнику, для того, щоб наш квас загазувався і все у нас вийшло.
Ну що, друзі, наш квас вже готовий. Я, звісно, про нього <laughs> знову забув. І він стояв не один день, а два дні. Але я думаю, що він має бути ще такий смачніший, більш з виразним таким смаком. Тому давайте зараз його е, з вами нальємо та продегустуємо. Ви бачите, трошки тут з'явилось осаду, ну, тому що це було натуральне е, полуничне пюре, тобто ми його перебили і, звісно, що трошки осад залишився. Але для того, щоб його прибрати, можна взяти якесь таке е, вафельне, е, вафельний такий рушник і через нього просто процідити або через сито ще разок, або просто його не наливати. Там залишився е, весь осад, залишився дріжджі і так далі. Тобто все саме смачне тут. Давайте будемо пробувати наливати. Йо-моє. Йо-моє. Наливаємо під кутом як пиво. І зараз будемо з вами, друзі, його дегустувати. Ось такий насичений, класний колір. Давайте на смак. М-м. Блін, це просто... Це, це пушка-ракета, друзі. Це неймовірно смачно, круто, такий насичений полуничний аромат та смак. І ми це зробили буквально, ну, дуже просто, перемішали, залишили і готово. Тому обов'язково приготуйте, подивіться відео, які виб'ють тут, тут, тут. Напишіть коментарі взагалі, як вам і чи будете готувати. Ну а я буду з вами прощатися. Всіх обіймаю, всіх гарного дня. Па-па.